Вітаю, друзі. В Сполучених Штатах відбулася подія, яка привернула мою увагу. Я вважаю, що українцям варто про неї знати. Це історія корупції і покарання. Це історія, яка дуже відрізняється від цього, що відбувається в Україні. Особливо це проводиться в паралелі того, що там, в Сполучених Штатах, колишнього сенатора-демократа Боба Мендеса, а колишнім він став після того, як виявили його факти корупції, засудили до одинадцяти років ув'язнення за хабарництво і корупцію. І президент Байден, який теж демократ, і його старий колега по парламенту, його не захищав. Але давайте по все, про все по черзі. У дві тисячі двадцять третьому році, після тривалого розслідування, прокуратура Сполучених Штатів в Нью-Йорку а Мендесу, його дружині Надін і трьом бізнесменам з Нью-Джерсі висунули звинувачення у схемі, згідно якій бізнесмени давали е, хабар парламентару, а Мендесу і його дружині в обмін на те, що сенатор діяв так на користь самих цих бізнесменів та урядів Катару та Єгипту. Фактично лобіював їх інтереси в обмін на а, золото, гроші і все інше. За словами прокурорів, ці хабарі включали якраз золоті слідки, автомобіль Mercedes-Benz, переданий Надін Мендес, і понад чотириста вісімдесят тисяч доларів. Готівку, які Ф Б Р, до речі, знайшли в шкафах, в куртках з іменем Мендеса і іншому одязі, в якому ховали. Так, в кишенях одягу ховали ці гроші. Все це було знайдено під час обшуку в його будинку в Нью-Джерсі в двадцять другому році. А найцікавіше в цій ситуації, ще раз скажу, що Мендес отримав гроші, які, ну давайте відверто скажемо, для українських корупційних скандалів виглядять ем, смішними. Тому що коли затримують очільницю Хмельницького МСЕК і дома в неї знаходять шість з половиною мільйонів, а потім ще на десятки мільйонів доларів знаходять майно і гроші за кордоном, то це показує рівень, якби не тільки МСЕК, а скільки беруть хабарі на самому верху, скільки беруть хабарі депутати. І тут цікава історія. І про це треба звернути увагу, що хто, скільки і за що отримав. А двоє співобвинувачених Мендеса, це бізнесмени Вайль Гана і Фред Дайпс, також були засуджені, і жоден з них не зміг переконати суддю, що він готовий пожертвувати гроші на Збройні сили Сполучених Штатів, або на якусь програму, яка дуже потрібна президенту. Тоді Байдену, зараз Трампу – ні. Один отримав сім років ув'язнення, штраф в розмірі один і сімдесят мільйона доларів, доларів, а Ханна трохи більше восьми років ув'язнення та штраф в розмірі один і три мільйона доларів. А, до речі, намагався, чи намагався сам Мендес просити помилування? Так, він звертався до Байдена, і це йому не допомогло. Байден відмовився м- помилувати Мендеса, і зараз Мендес хоче звернутися до Трампа. Але щось мені підказує, що реакція буде така ж сама. А, до речі, саму дружину, дружину Мендеса поки не судять, тому що судовий процес був відкладений суддєю після того, як адвокати заявили, що вона лікується від рака груди. І суд призначений неї лише на вісімнадцяте березня, але щоб ви розуміли, те, що вона лікується, не звільняє її від відповідальності. Більше того, вона теж не визнає себе винним, і це не, не рятує її. Четвертий обвинувачений в, цій, в цьому процесі, це бізнесмен Хосе Урібе, минулого року визнав себе винним і став головним свідком проти сенатора на суді. Вирок йому мають винести у квітні, але, скоріш за все, він отримає мінімальний вирок за співпрацю з урядом. А отут найцікавіше. Дивіться, у нас були свідки, які свідчили, нічого не отримували, це правда. Але ті, проти кого вони свідчили, так само не отримували вироки. Справа Злочевського, пам'ятаєте? Ну, коли Назару Холодницькому вручили, намагалися вручити хабар п'ять-шість мільйонів доларів, Злочевський за те, що закрили справу Злочевського. А Назар Холодницький звернувся до ес бе у і НАБУ, він тоді очолював САП, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Це зафіксували, хабарники взяли, все супер, далі, далі все. Всіх звільнили від відповідальності, фактично, ні, є покарання, але вони номінальні. Жоден з учасників цього, цієї, цього злочину не сів за грати. Жоден не отримав такі покарання, які ми бачимо в Сполучених Штатах. І тут треба звернути увагу. Якщо хтось думає, що Роберт Мендес якийсь там дрібний сенатор, ні. Роберт Мендес – це колишній сенатор штату Нью-Джерсі, який колись був одним з найвпливовіших демократів у Вашингтоні. І він був Саме засуджений за корупцію і хабарництво. Президент Байден не вийшов і не сказав, ну чого ви до нього докопалися? Ну ніхто ж не загинув. Пам'ятаєте цю історію, коли так президент вийшов і сказав про Трухіна, який давав хабар в сто п'ятдесят тисяч за те, щоб просто тихесенько піти в ліс. Ну це, щоб зрозуміти, хто як ставиться до корупції, де що відбувається. До речі, Трухіна суд теж визнав корупціонером, але той заплатив сто п'ятдесят тисяч, задонатив на Зе Се У і тихесенько пішов в ліс. Зараз він вважається волонтером, може спокійно їздити по всій Європі, в Дубаї або відпочивати в українських дорогих ресортах. Нормально, життя у хлопця склалося. І, до речі, в Штатах приблизно була схожа доказова база, як і в Україні. Але в Україні, коли ти близький до президента, то покарання тобі не світить. Незважаючи на те, що Мендес був демократ і близький до Байдена, а Трухін – слуга народу і близький до Зеленського. Відчуваєте різницю? От про це я і розповідаю. До речі, Мендес благав окружного суддю С Ш А Сідні Стайна про помилування, двічі розплакався і наголошував на те, що він своє життя провів на державної службі. Я втратив все, казав демократ з Нью-Джерсі, який був головою потужного комітету закордонних справ Сенату і був змушений піти у відставку після пред'явлених звинувачень. До речі, а хто з слуг народу після представлених звинувачень пішов у відставку? А, може, Задорожний, який вимагав зі своїх виборців на Сумщині, на прифронтовій Сумщині, гроші десять відсотків від кошториса водогіну. Сказав, не буде, буде грошей, не дам побудувати водогін. І ще чотири відсотки не забудьте дати на правоохоронців. Скорі, хоч, хоча скоріш це правопохоронці. Бачите? Різницю відчуваєте? Ще Мендес не бив жодного військовослужбовця Сполучених Штатів під час е, війни. А в Україні це було. Пригадали? Так, Дмитрук і Куницький. До речі, Дмитрук втік і тільки після того отримав підозру, а Куницький теж знаходиться за кордоном, втік, але підозру не отримує. Чому? Тому що він член президентської фракції «Слуга народу». А президент толерантненько ставиться до побиття військових українських, якщо це член його фракції. Голоси потрібні більше, ніж справедливість і покарання за подібні злочини. До речі, суддя був незворушний і зазначив, що хоча Мендес і зробив певну позитивну роботу, але докази проти нього переважають, і він зрадив виборців Нью-Джерсі. Уявляєте собі, якщо би депутатки від «Слуги народу» таке заявили, ну той самий, які, яка викидала гроші за паркан під час обшуку НАБУ у неї, ну щоб не побачили ці обшуки, а камера НАБУ це все зняла. От е, Ти зрадила своїх виборців, ти, Кузьмін, зрадив своїх виборців, Одарченко зі «Слуги народу» зрадив своїх виборців, Гунько зі «Слуги народу» зрадив своїх виборців. Це все люди, які пов'язані з корупцією. І там ще багато таких. Але ми щось таких вироків не чули. Навпаки, ми чули, як закриваються справи через те, що сплив термін. Ой, як сталося! Але щось про Боба Мендеса ми таке не почули. До речі, знаєте, як сказав суддя? Я процитую. Ви були успішним, сильним. Ви стояли на вершині нашої політичної суд... системи, сказав суддя Сідні Стайн перед тим, як оголосити покарання. Але десь по дорозі, я не знаю, де це було, ви зійшли на манівці. І оце найкраще. Робота на суспільне благо стала роботою на ваше благо, додав він, і фактично визнав, що сенатор зрадив не лише виборців, а й своїй присязі. Ну, те саме, що ми бачимо зараз від «Слуг народу». Десь на цьому шляху ти став, на жаль, корумпованим політиком, сказав йому Стайн перед винесенням вироку. До речі, прокурори вимагали засудити Мендеса до п'ятнадцяти років. Адвокати колишнього сенатора називали цю вимогу мстивою жорстокою, а також довічним смертельним вироком для сімдесятирічного чоловіка. Але, але суддя дав все одне великий строк. Більше того, а те, що Мендес не визнав себе винним і пообіцяв оскаржити вирок, нікого не здивувало. Американська система дає таку можливість, але всі розуміють, що коли раніше він домагався помилування у Дональда Трампа, домагався помилування у Джо Байдена, і той йому відмовив, то, скоріш за все, з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, тому що, ну, хто знає, а може щось станеться. Але, скоріш за все, ні, але Дональд Трамп не, не дасть йому помилування. І для розуміння, для розуміння, вся ця ситуація дуже показова в Сполучених Штатах. Вони не здивовані, бо корупціонерів там затримують, доказову базу пред'являють, а потім не відпускають тихесенько у ліс, а засуджують. І оце найкращий показник того, коли з корупцією справді борються. А один знайомий прокурор з Великої Британії мені сказав, якщо ми бачимо, що ми можемо довести справу, ми її доводимо. Якщо ми бачимо, що ми не можемо довести справу, ми навіть її не починаємо, але шукаємо докази для того, щоб справа була успішною. Ми не імітуємо бурхливу діяльність. Порівняйте британську модель з українською. Гучні заголовки, великі відео, а потім, а потім суддя, наприклад, очільник Верховного суду України, пан Князєв, якого спіймали на хабарі в майже три мільйони доларів, виходить після чергового зменшення застави на волю. Ну так. А про суд над ним щось чули? Ні. Він спокійно, спокійно десь там ходить, бродить, навіть Був момент в минулому році, коли його затримали в чотирьохстах метрах від Тиси. Ні-ні, що, він навіть її форсувати не планував, але, скоріш за все, мав можливість, це припущення, перейти кордон, як це зробив Одарченко, в якого теж не було жодного паспорту, але кордон він спокійно перейшов. І, до речі, приблизно в тих же місцях. Про що це говорить? Що коли ти імітуєш боротьбу з корупцією, то корупційна хвиля ВБИВАЄ країну. Це як в Україні. Це як Зеленський, який розповів, що всі корупціонери поїхали з України, це як Шмигаль, який сказав, що системної корупції немає, і як Єрмак, який сказав, що питання корупції перебільшено. А коли ти мовчки робиш свою справу, то корупціонери отримують вироки, і інші, хто має спокусу зайнятися корупцією, розуміють, якщо їх спіймають, будуть засуджені. І частину з них це зупиняє. Це те, що потрібно нам, бо нема жодної країни в світі, яка би викоренила корупцію. Але є велика кількість країн, яким вдалося зменшити рівень корупції через боротьбу з нею і через засудження корупціонерів. В Україні, де боротьба з корупціонерами, нагадую, рибалку на, на каналі National Geographic, спіймали, показали, відпустили. Корупцію поки перемогти неможливо. Тим більше, що корупція стала фактично базовим стандартом для влади Зеленського. Порівняйте ситуацію з Трухіним і з Мендесом. Висновки зробіть самі. Але якщо все залишити як є, Україна ніколи і не переможе, і не відродиться. А нам таке не потрібно. Нам потрібно, щоб Україна постала. Так і буде. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайки. А якщо, якщо буде ваша ласка, то порадьте, будь ласка, цей канал своїм друзям, знайомим і близьким. Дякую за це. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.